У Луцькому соборі Святої Трійці зібрались попрощатися з військовим, серце якого зупинилось 6 лютого на Полтавщині. Його чекали вдома батьки, дружина та син. Та найбільше серце болить за єдиного сина, що втратив свою підтримку та опору.
Моїм любимим батьком, моїм одним, єдиним, і другого в мене більше не буде.
Олексій Шульга у 2024 році пішов на фронт як призовник, змінив професію робітника і взяв до рук зброю.
Скажу, що це була дуже доброї душі людина, дуже доброї душі. Все вмів робити, лагідний, спокійний, такий хороший хлопець, ну, шкода.
Олексій Шульга дитинство провів у селі Звиняче та згодом із сім'єю переїхав жити до Луцька. Вже тут будував життя та планував майбутнє.
Він не уродженець нашого села, не уродженець Горохівської громади, але він був настільки чуйною, хорошою людиною, він допомагав всім абсолютно, хто до нього звертався за допомогою.
Разом з дружиною працював у місцевій школі, займав посаду робітника, був майстром на всі руки.
Він в школі працював. Ремонт. Він в основному що ремонти робив, він мав, ну, золоті руки. Є дитина і жінка, мав золоті руки, ото йде. Бо він там і в сусіда робив ремонти, і типу він в школі працював, робив ремонти.
Тепер захисникові навіки 47.
Берімо приклад із нашого полеглого героя, воїна Олексія. Молімося, трудімося і, незважаючи на те, що приводів для оптимізму небагато, але ми знаємо, що найтемніша ніч закінчується світанком, і найстрашніша смерть закінчується воскресінням. Воскресінням. Пам'ятаймо про це, нехай Господь допоможе кожному із нас, а полеглому ж воїнові Олексію Царство Небесне і вічна пам'ять.
Останній спочинок герой знайшов на міському кладовищі у селі Гараджа. Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі.